Вітаю! З тобою пані Марина. Ти вже вмієш визначати падіння і похил річки. І сьогодні ми розв'яжемо зворотню задачу – визначення висоти витоку річки. Це головна річка України Дніпро. Він бере початок в Росії, протікає через Білорусь і Україну і впадає у Чорне море. Похил Дніпра одинадцять сантиметрів на кілометр, а довжина дві тисячі двісті один кілометр. Що ж, давай визначимо, на якій висоті над рівнем моря Дніпро бере початок. Запишемо короткий запис задачі. Що ж нам відомо? Похил одинадцять сантиметрів на кілометр, довжина річки дві тисячі двісті один кілометр. І нам потрібно визначити аш один, отже, висоту витоку річки. Ти пам'ятаєш, що падіння річки – це різниця висот витоку і гирла. Висота гирла Дніпра нуль метрів. Похил визначається як відношення падіння річки до її довжини. Звідси ми можемо визначити висоту витоку річки. Підставляємо значення, які нам вже відомі. одинадцять сантиметрів на кілометр – це похил річки, множимо на її довжину дві тисячі двісті один кілометр. аш два у нас дорівнює нулю, тому ми можемо його не враховувати. Провівши обчислення, ми визначаємо, що висота витоку Дніпра у нас двісті сорок два метри одинадцять сантиметрів. Отже, відповідь нашої задачі буде така. Витік Дніпра знаходиться на висоті двісті сорок два метри одинадцять сантиметрів. Успіхів тобі! До нових зустрічей!